І знову гірка втрата для нашого міста. У бою за Україну загинув тридцятидев'ятирічний Максим Філіпенко. Він був гранатометником стрілецького відділення сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Загинув дев'ятнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання в районі Серебрянського лісництва Луганської області. Попрощатися з захисником до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, побратими та небайдужі білоцерківці. Поховали воїна на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Максим не встиг одружитися, тож у нього залишилася лише мати та сестра. Вічна слава герою і щирі співчуття рідним.
Достойна людина, яка дитина пішла, він би міг, навірно, якщо мама друга група, він би міг би вдома за мамою дивитися, але він пішов все-таки. Патріот. Якщо не він і такі, як він, то нас захватять. Так що дуже щира йому вдяка, вдяка цій дитині, що він нас захищав. І в такі молоді года, ще сорок років йому немає. Він поліг за нас, за нашу Україну. Якщо буде більше патріотів, якщо стануть, то ми здолаємо того супостата. А якщо ми будемо ховатися і будемо тікати, і будемо шукати причини, то нічого не вийде.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Максима, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Пили вдвох, а по голові отримала жінка. тридцятишестирічний білоцерківець побив колегу та його матір під час розпиття алкоголю. Як повідомила прес-служба поліції Київщини, випадок стався днями, коли сорокаоднорічний чоловік запросив в гості знайомого. Син вийшов з будинку, а між його матір'ю та гостем виник конфлікт. Останній наніс жінці удари руками по голові та обличчю, від яких потерпіла впала. Повернувшись додому, син кинувся захищати матір, але отримав кулаком. У жінки діагностували тяжкі травми голови, зокрема множинні переломи кісток обличчя. Поліцейські повідомили нападнику про підозру. Його помістили до ізолятора і загрожує до восьми років ув'язнення. Збирала гроші на Збройні сили України, а витрачала на власні потреби. Білоцерківські волонтери з організації «Спільно за мир» стверджують, що упіймали шахрайку, яка видавала себе за члена їхньої команди. Як розповіла Марина Лазоренко, ймовірна зловмисниця представлялася Віолеттою та публікувала фото, відеозвіти, зроблені ними, але прикріплювала власні картки.
За словами благодійниці, промишляла вона протягом року і виманила сотні тисяч гривень. Для цього вона створила декілька груп. Викрили Віолетту випадково. Як каже Марина, до них звернулася дівчина з Дніпра, надіслала скріншот з фейкової групи і запитала, чи це вони. На фото були дійсно волонтери організації «Спільно за мир», але то був не їхній чат. До слова, дівчина з Дніпра встигла надіслати псевдоблагодійниці планшет, навушники та павербанк, ніби як для військових. А вона здала все в ломбард. Жінку вдалося знайти, і та навіть не намагалася втекти. У своє виправдання сказала, що не може знайти роботу, тож і займається цим.
Вона створила чотири телеграм-канали і чотири групи, де в неї було підписчиків там десять тисяч підписчиків, сім тисяч підписчиків, там чотири з половиною тисячі підписчиків. І там, де вона збирала кошти на, для хлопців під нашим іменем, під нашою організацією, під нашими поїздками, під нашими звітами. І це дуже було неприємно це все побачити. Якби не написала ця дівчинка, це б воно продовжувалося. А так ми її викрили, вона це все зізналася в той день. Але чому зараз вона пише на нас заяви, пише, що це все неправда? Вона все сама говорила, що вона робила, що як вона це все е, писала. Просто людина не могла роб-, знайти роботу в Білій Церкві, тому вона цим всім займалася. В неї за місяць було витрат понад сто три тисячі. Тобто там суми заходили не по сто гривень, як ми збираємо, да, наша організація. Там були такі в телеграм-каналах і, і люди за кордону, які збирали і могли запит закрити за день, за сутки. Там і були суми і двадцять три тисячі, і сорок тисяч, і п'ятдесят тисяч в монобанковські карточки, де вона в цих картках певну суму скидувала на іншу карточку, на мамину, а деяку суму залишала собі на витрати. Там на Салтівські були, там Єва і все остальне. Тобто так людина заробляла на нашому ім'ї і на нашій організації. Я думала, вона там буде просити вибачення, якось каяти, що вона так неправильно зробила. То мало того, що ми її зустріли два дні назад, вона скупляла золото в торговому центрі. Вона ходила з мамою, бо це все случилось, ми це все розкрили в понеділок. В середу вона собі чи в четвер там ходила, скуплялася і все їй було, ну, неказуємо. Тому я хочу звернутися до всіх, щоб робили розголос, щоб у цю ситуацію не залишали осторонь і правоохоронні органи зайнялися цією справою. Тому що мені було образливо, що е, наша організація спить по дві години, а за наш рахунок хтось збирає мільйони. Це дуже образливо.
Волонтери вже написали у поліцію дві заяви на псевдоблагодійницю і сподіваються, що її покарають. Крім того, що вона збирала гроші на потреби Зе Ес У і витрачала на себе, отримувала посилки з різноманітною допомогою, яку, ймовірно, продавала. Також стверджують, ця Віолетта не гребувала і збирала гроші на поховання нібито своїх родичів. Усі докази справжні волонтери знайшли у телефоні ймовірної шахрайки.
Вона чого нашу організацію вибрала? Тому що ми звітуємо за кожен крок. Ми їдемо на фронт, ми звітуємо. Ми звітуємо, як ми передаємо хлопцям. Ми звітуємо за, я- за кожну гривню, яка до нас, е, нам задонатили. Тобі ж е, у нас саме більше поїздок, у нас саме більше звітів. Тобто ми все робимо прозоро. Тобто, е, якщо ярмарка, ми звітуємо на телефон. Тобто в прямому ефірі х- е, люди бачать е, чітко, скільки ми зібрали коштів і куди вони підуть. Тобто у нас було більш, ну, більше звітів і більше поїздок на фронт. На фронт ми їздимо дуже часто, дуже часто, і це і виснажує, і все.
Звісно, що ми хочемо, щоб ця людина відповіла по повній програмі, по закону, щоб її посадили, щоб вона відповіла. Але я вам хочу сказати, що якби ви прочитали всі коментарі в соціальних мережах, що з нею хочуть зробити люди, <laughs> люди дуже сильно хочуть, щоб був народний, народний суд і, і все в такому ж дусі. Ми, звісно, хочемо, щоб це було все по букві закону і щоб ця людина далі не ходила по Білій церкві. І ви ж всі чудово розумієте, що вона це робила все не сама. У неї була чудова група підтримки, тому що вести чотири телеграм-канали, ну, це треба якби мати мізки, досвід. І я думаю, що там поруч з нею не тільки її мама, яка чудом воскресла, дев'яте чудо світу, два рази воскресла, а там багато хто з нею разом.
У місті моделювали ситуацію, що буде у разі відключення світла на цілий тиждень. Про це повідомив очільник громади Володимир Вовкотруб. Він разом з телекомунікаційними компаніями міста, провайдерами обговорили план дій при блекаутах та розробили план заходів. Об'єкти критичної інфраструктури забезпечені генераторами та резервним запасом палива. У разі проблем з опаленням найпростіші укриття використовуватимуть як пункти обігріву. Військові медики Збройних сил України часто є цілями ворога. Вони, як безстрашні янголи, евакуюють важкопоранених з нуля, а в стабілізаційних пунктах роблять дива навіть попри жахливі кадри. Історію талановитого і відважного військового лікаря Андрія Котика з позивним «Док» розкажемо у сюжеті.
Вчора передивлявся наше весільне відео, і як ви мене зустрічали з Куп'янська. Півгодини не міг заспокоїтись. Нікітосік, Піколєто, якщо зі мною щось станеться, дуже прошу, бережи маму, мою Оленку, вона наше щастячко.
Він ніколи не мав власної сім'ї, завжди мріяв про дружину та дитину і зустрів своє кохання у двадцять дев'ять років. Прийшов до неї на прийом, але не признався, що він її колега. Весь сеанс дивився в очі. Олена лише згодом дізналась, що він давно слідкував за її життям через соцмережі, і цей похід до стоматолога був ретельно спланований. Рівно через місяць після першого побачення військовий зробив коханій пропозицію, а ще через місяць вони одружились і повінчались.
Самі відносини розвивались потім дуже швидко. І для мене це було прям, ну, така в нас історія, мені здається, яку, про яку можна розказувати дітям, онукам і писати в книжках. Тому що Андрій, коли знав, що він повертається з бойових, він написав, щоб записатись повторно на прийом і по плану лікування зробити всю ту роботу, яку повинні були ми зробити. І якось так плавно вже ми перейшли на ти в спілкуванні і в переписках. І вже коли він записувався на прийом, він мені спитав мене, чи я не буду проти, якщо ми підемо десь повечеряємо після того, там, після прийому. І сину розповіла відразу це, а син сказав таку фразу, що мама, треба йти, лікар з прізвищем Котик поганим бути не може. На наступний день він познайомився з сином, запропонував сходити в кіно, щоб разом всім. Ось, і це було дуже швидко, буквально щодня в нього. Це я потім вже зрозуміла, що в нього було лише десять днів.
Андрій родом з Бердичева, до Білої Церкви потрапив на роботу за розподіленням після університету. Був сімейним лікарем, якого дуже цінували як в цивільному житті, так і на фронті. Котик сказав своїй родині, що йде у військо вже тоді, коли підписав контракт. Вступив до лав двісті п'ятого окремого батальйону територіальної оборони. Прийшов туди як сержант на посаду фельдшера, але за два роки дослужився до лейтенанта медичної служби і начальника медичного пункту. Коли вони виїжджали на евакуації, часто перебували на самій лінії фронту. Для Андрія було важко, коли не вдавалося вчасно забрати поранених з поля бою, але коли рятували бійців, док радів.
У Андрія був повний пакет декларацій. Потрапити до нього на прийом було дуже важко. Но так, щоб він комусь відмовив, ну, цього взагалі не було. Зараз у нас дуже багато було спільних пацієнтів, які сім'ями лікувались у Андрія, і є такі мами, які дітям не змогли сказати, що нема у лікаря Котика. Він дуже хотів. І це була така його ціль після війни, після
Закінчення повномасштабного вторгнення обов'язково відкрити свою клініку. Він був патріотом своєї країни. Я вважаю, сам вчинок говорить уже про любов до своєї країни.
Він дуже кохав свою дружину, любив її сина Нікітку і виховував його як рідного. Хлопчик теж відчував батьківську підтримку, поважав Андрія і з гордістю розповідає про нього одноліткам. Вони були надзвичайно щасливою родиною, але двадцять третього серпня росіяни підступно вбили тридцятиоднорічного Андрія.
нуль нуль п'ятдесят шість. Я йому сказала добраніч, він мені теж каже добраніч. В той момент вони були черговими по евакуації і, ну, знаходилися в осередку, тобто не на самій евакуації, але чекали, тобто вони ж там, це цілий процес. Е, і все, от на цьому ми зранку він мене не збудив. І такого ніколи не було. О дванадцятій годині мені перезателефонували, я була на роботі, що Андрія не стало. Смерть його була миттєвою, тому що отримані поранення не були сумісні з життям. У нього було поранення в голову і в праву руку. І голова була ззаду, ну, роздроблена. І сказали, що це сталося приблизно між другою і третьою годиною ночі. Це була керована авіабомба, яка прилетіла конкретно в осередок, де були розташовані військові медики.
Андрій хотів, щоб його поховали у Білій Церкві, незважаючи на те, що він з Житомирської області. Тому його тіло спочиває на алеї слави Сухоярського кладовища. Його мама каже, останню волю сина просто не змогли не виконати.
Він хотів біля дружини. Він дуже кохав свою дружину і хотів, щоб вона кожен день до нього приходила. Ми кожен тиждень їздимо туди. Ми з Леночкою зізвонюємося, добираюся, а там вже звідти теж добираюся. Так що ми кожен день біля свого Андрюшки. Якщо як не Леночка, то я приїжджаю на вихідні.
Пані Наталія ділиться, відносини з Андрієм у неї були близькі, адже він завжди радився зі своєю родиною і всі важливі рішення вони приймали разом. Жінка постійно задає собі питання, чому так сталося, і тяжко переживає втрату.
Як для мами, скажімо так, дуже добрий, дуже домашній. І це була наша надія.
Зараз родина захисника лейтенанта медичної служби Дока збирає підписи на присвоєння йому звання Героя України посмертно. ку ар-код ви бачите на екрані. Дякуємо кожному лікарю на передовій, хто рятує життя інших, жертвуючи і ризикуючи своїм. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Телеканал «Еспресо Біла Церква» активний не лише на Ютубі та соцмережах, а й має сайт, де новини можна ще й почитати. Введіть у пошуку б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там ви можете погортати стрічку новин, почитати цікаві репортажі, а ще й цікаві блоги з місцевими психологами, волонтерами, істориками тощо. Заходьте і дивіться. І поговоримо про спортивні перемоги наших земляків. На чемпіонаті області з фігурного катання білоцерківцям з Д Ю Ш «Зміна» вдалося вибороти п'ятнадцять медалей різного гатунку. Серед переможців Єгор Бураков, Кароліна Гончаренко, Олександра Тананай, Вероніка Мокренко та інші. А ось на чемпіонаті України з гімнастики художньої, що відбувся на Рівненщині, вихованки місцевого спортліцею кращі у багатоборствах. Перші місця у Кіри Задорожньої та Софії Дараган. Іншим нашим гімнасткам вдалося завоювати другі та треті місця. Крім того, бронзу нашій громаді приніс і Макар Максимчук на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу. Ці змагання відбулись у португальському Лісабоні. Тиждень у Білій Церкві обіцяє бути прохолодним і похмурим. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок та середу синоптики прогнозують від плюс шести до тринадцяти градусів. У четвер максимум одинадцять тепла. У п'ятницю температура підніметься на три поділки вище. Вихідними ж очікується похолодання. У суботу максимум десять градусів, у неділю шість, а вночі обіцяють лише один градус тепла. Прохолодна погода тримає нас в осінньому настрої, тож нехай душі українців зігріє перемога. На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому ефірі. Для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» і я, її ведуча Любов Геращенко. Якщо ви хочете підтримати нас, то заходьте на наш ютуб-канал, ставте вподобайку, а також лишайте свої думки під цим відео з вірою в перемогу та силу Зе Ес У.